І при цьому ми маємо розуміти, що Національна асоціація адвокатів України, Ізовітова, Медведчук, Краснік, Гвоздій, вони е, задекларували за останні три роки майже сто двадцять мільйонів гривень. При цьому Вища кваліфікаційна дисциплінарна комісія адвокатури України, В К Д К А, задекларувала, це Вілков Сергій, задекларувала майже двадцять мільйонів гривень. І їх сателіти, Вища школа адвокатури України, яка ще буде предметом е, уваги правоохоронних органів, задекларувала майже сорок п'ять мільйонів гривень. І це дуже серйозні грошові кошти. Але ми наголошували на те, на тому, що е, деякі з цих коштів, якщо не всі, вибачте, отримані незаконно. Ми вимагали, аби е, Національна асоціація адвокатів України, Вища кваліфікаційна дисциплінарна комісія адвокатури України повернули ці кошти фізичним та юридичним особам. Ми за те, щоб все було в правовому руслі. Тому ми доводимо е, вже останній майже рік, що більшість грошових коштів, зароблених в лапках Національною асоціацією адвокатів України, Радою адвокатів України, Вищою кваліфікаційно-дисциплінарною комісією адвокатів України, є незаконними. Їх повинно ця е, організована група громадян е, повернути. І ми зробимо все можливе, щоб вони їх повернули, якщо вони не зроблять це добровольно.